Всім привіт! Наша сьогоднішня тема – вода в атмосфері, хмари і туман. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо питання, як вода потрапляє в атмосферу, що таке вологість повітря, а також способи регулювання вологості повітря в домашніх умовах. Також дізнаємося, чим відрізняються між собою хмари і туман, чому бувають хмари різної форми та що таке хмарність. У повітрі завжди міститься певна кількість води, але ми не завжди її бачимо, адже вона перебуває у повітрі у вигляді водяної пари. Водяна пара – це безбарвний і невидимий газ. За певних умов в атмосфері вона може перетворитися на крапельки води чи кристалики льоду. Водяна пара потрапляє у нижні шари атмосфери в результаті випаровування води з поверхні водойм, вологих ґрунтів і рослин. Випаровування – це перехід води з рідкого стану в газоподібний. Під час нагрівання води збільшується швидкість руху її дуже дрібненьких частинок – молекул. Вони втрачають зв'язок з водою, відриваються від її поверхні і таким чином потрапляють в атмосферу. Випаровування над певною ділянкою земної поверхні триватиме доти, доки повітря не досягне стану повного насичення водяною парою. Цей процес залежить від температури. Що вона вища, то більше водяної пари може вмістити в собі кожний кубічний метр повітря. Під час випаровування формується вологість повітря, яка визначається кількістю водяної пари в певному об'ємі повітря і залежить від температури. При температурі вище 0 градусів Цельсія починається процес випаровування. Вимірюється вологість у грамах на метр кубічний. Розрізняють абсолютну вологість повітря та відносну. Абсолютна вологість повітря – максимальна кількість водяної пари в одному метрі кубічному за даної температури. Відносна вологість повітря – відношення фактичного вмісту водяної пари в повітрі до максимально можливого у відсотках. Відносну вологість повітря вимірюють за допомогою спеціальних приладів, зокрема гігрометрів. Дія волосяного гігрометра базується на властивості волосся змінювати свою довжину при зміні вологості повітря. У гігрометрі волосся натягнуте на металеву пружинку. Зміна довжини волосся передається на стрілку, що переміщується уздовж шкали з позначками вологості від 30 до 100%. Оскільки відносна вологість повітря є важливим показником комфортності життя людини, її в приміщенні можна змінювати і регулювати. Найпростішим способом при цьому є провітрювання, вологе прибирання кімнати чи її оприскування. Для зниження вологості повітря у нашій оселі можна скористатися кондиціонером або обігрівачем.
Переходимо до питання, чим відрізняються між собою хмари і туман? Важливо знати, що протилежним процесом до випаровування є згущення водяної пари. Коли повітря стає перенасиченим, водяна пара переходить у рідкий або твердий стан. Унаслідок згущення водяної пари в приземних шарах повітря утворюються тумани, а на певній висоті від поверхні землі – хмари. Скупчення завислих в атмосфері дрібних крапель води або кристалів льоду, або й того і іншого разом називають хмарами. Як ми з вами щойно проговорили, хмари утворюються переважно в тропосфері внаслідок конденсації водяної пари. Найчастіше трапляються такі види хмар – перисті, купчасті та шаруваті. За міжнародною класифікацією розрізняють 10 основних форм родів хмар за зовнішнім виглядом. Перисті, перисто-шаруваті, перисто-купчасті. Шаруваті, шарувато-купчасті, шарувато-дощові, високошаруваті. Купчасті, висококупчасті та купчасто-дощові. Кількість хмар на небі постійно змінюється. Ступінь покриття неба хмарами називають хмарністю. Її оцінюють за десятибальною шкалою чи у відсотках. У розподілі хмарності є певні географічні особливості. Так, у поясах високого тиску хмар завжди менше або навіть зовсім немає. А де переважає низький тиск, хмарність значна. Хмарність – один із найголовніших чинників, що визначає погоду та клімат. Узимку хмарність перешкоджає охолодженню земної поверхні й приземного шару повітря. Улітку послаблює нагрівання земної поверхні сонячними променями, пом'якшує клімат на материках. На цьому наш урок завершено. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал та продовжуємо вивчати географію в 6 класі разом. Всім па-па!